За кілька хвилин на сцені театру Заньковецької розпочнеться дійство, під час якого незрячі співаки вкотре доводять, що вони надзвичайно талановиті. Відомі артисти разом з ними співають на одній сцені безкоштовно, а глядачі, у свою чергу, аплодують, стоячи і плачуть. За останніх чотири роки це вже двадцять восьмий їхній концерт в Україні і за кордоном.
Ми відчуваємо зал, хоч ми його не бачимо, але ми зал відчуваємо, і ми відчуваємо, обмінюємося енергетично з залом.
Емоційний дух, зібраність, настрій. Бо чого ми прийшли? Прийшли працювати і нести людям радість.
На сцені кращі незрячі співаки з усієї України виконують класичні і сучасні твори, акапельно і у супроводі оркестру.
Не потрібно нас шкодувати, не потрібно нас недооцінювати. Ми такі, як ви. І сприймайте нас такими, як ви. Ми навіть можемо вас заразити якимось вірусом оптимізму, ви можете нам в цьому позаздрити. Тобто дивіться на нас і вчіться, як йти по цьому житті, як плисти проти течії і як долати труднощі. З посмішкою на вустах.
Добрий день.
Ага, Степан прийшов.
А ви знайомі зі Степаном, так?
Степа, я, як ти думаєш, якщо ми з тобою вже пісень десять чи двадцять заспівали, привіт.
Да, э, да, песень десять-двадцать, но познакомиться не успели.
Да? Ти що?
Да, я шучу.
Сашко Положинський вже традиційно співає на інтегрованих концертах. Одного разу спробував і сподобалось.
У нас такой интересный жанр получается вдвоем.
Ну так я ж
Саша читает рэп, а тут такой выходит во фраке такой <laughs> молодой человек и начинает там в своей манере исполнять и, там, припев этой песни. Саша читает куплеты в стиле рэп. И это все интересно, что это все под оркестр делается. <laughs> Рэп под оркестр.
Людей подивилась, себе показала, погуляла, покружляла, та до мене назад до оглоблі вертала.
Ні, ні, я не ту кохав, не ті слова я говорив.
У Львові Степана вже охрестили Паваротті з Криму.
Принтя, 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 мамма міа, ти salterà, la, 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 la.
Для мене, для мене то є комплімент, що мене сюди запросили, якщо чесно. Почуття ритму в тих людей настільки сильне, що вони відчувають навіть рух повітря диригентської палички. І, і то є фантастично.
Не стидайся, то твоя земля. Не сказав мені, так? Ага, файно. Скажи, що добре. Добре, добре.
Відсутність нещастя – це вже велике щастя, впевнені учасники концерту. І щоразу переконують в цьому зал, який наприкінці їхніх концертів завжди аплодує стоячи і плаче від щастя.
Христина Стець, Роман Миленький. Головні новини Львова.